І сміх, і гріх. Українських споживачів чекає незвичайне подорожчання. Усі магазини одягу можуть підвищити розцінки, адже змушені будуть платити за продані вішалки-плічка. У грудні дві тисячі дванадцятого одна вітчизняна компанія запатентувала їх зовнішній вигляд як промисловий зразок і ще й внесла документ до митного реєстру об'єктів інтелектуальної власності. Тепер за всі подібні плічка, завезені з-за кордону чи виготовлені в Україні, імпортери або продавці мають заплатити роялті. Такі дивні, на перший погляд, вимоги цілком законні, адже вітчизняне законодавство не передбачає експертизи запатентованої речі. Тож усі охочі можуть бігти оформляти право на зовнішній вигляд чого завгодно – від шкарпеток до самогонних апаратів.
Продукция считается контрафактной, и она, если стороны между собой не договорятся, то есть, например, если торговые сети не заплатят какую-то э, компенсацию владельцу патента, то такая продукция подлежит уничтожению. Э, Если вешалки производятся на территории Украины, то это тоже является нарушением прав, соответственно, оно должно быть только с разрешения, с выплатой вознаграждения владельцу патента.